Включив?
Да.
Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. І сьогодні хочу подивитись, показати е, трошки одежі, якої я придбав від Husqvarna. Ось таку чудову кофту ви вже бачили. З довгим рукавом, я вже в ній декілька днів попрацював, класна штука. Але кому не подобається довгий рукав, то у Husqvarna є така сама, тільки з коротким рукавом. От така теж потужна, дуже чудовий матеріал, гарно носиться, гарно преться. Є невеличка кишенька для якихось дрібних речей. І досить зручно, що тут є молнія, з якою зручно його вдягати і взагалі трошки розтягнутися, щоб тобі було легше. І тепер дивіться на цю чудову курточку. Підходь сюди. Така ось курточка від Husqvarna. Тут всі локті посилені, плечі посилені. Матеріал занадто тонкий, але дуже міцний. Маємо два, дві кишені для різних дрібничок. Перед грудьми чудову молнію застібку. Тут все, що бачите, вентилюється, щоб вам не було жарко. Також маємо невелику кишеню на руці для дрібничок якихось. Рукава на ліпучках, що теж досить зручно вставляти, скільки нам потрібно. Також тут є спеціальні ось, якщо ви бачите, отвори. Якщо дуже спекотно, ви їх відкриваєте і у вас іде повноцінна вентиляція куртки. Також, що дуже зручно, тут подовжена спина, щоб прикривати поясницю, щоб не протягнуло. І також мається вентиляція на спині. Все вентилюється. І цікаво, що навіть є спеціальна кишеня для аптечки з позначкою. Вона знаходиться всередині, сюди якісь самі необхідні дрібнички можна буде покласти і в потрібний момент їх звідти дістати і надати першу допомогу. Також тут є резинка, якою можна затягувати. І що саме цікаво, вона схована ось таку невеличку кишеньку, щоб вона не заважала, ніде не цеплялася вам за гілки. Дуже зручно. Кофта нова, ще навіть не Тільки її розкрив, ще навіть не, ні, не працював. Але дуже давно я її собі хотів придбати, і ось нарешті це сталося. Тому будемо тестити, будемо перевіряти, як вона в роботі. Але зараз просто, на вигляд, це просто шикарна, чудова кофта. Ой, не кофта, а куртка. Ось так. Доволі зручно, доволі гарно закриває поясницю. Все чудово. Два кармашки. Все від всього це для провітрювання. І ще є один боковий кармашок теж. Ну що ж, дякую за перегляд. Далі буде цікавіше.